Україна вимагає шанувати тих, хто свого часу знищив нацизм у Європі. Так заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час відвідин виставки «Концтабір «Аушвіц. Український вимір». За його словами, перегляд історії та результатів Другої світової війни, зокрема заяви про те, що Росія й без України перемогла по війні, є неприпустимим.
Більше 6 мільйонів євреїв стали жертвами Голокосту. Наша спільна повага і скорбота до тих мільйонів, які пали жертвами Голокосту, до мільйонів євреїв, мільйонів українців, які стали жертвами нацизму і сталінізму, повинна стати запорукою сильної держави.
Оба бабушки, обе дедушки, и их братья, сестры, и их семьи. У дедушка была еще семья, жена, дети, и никто не выжил, кроме, конечно, его, никого.